Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок четвертого червня. У приміщеннях Лозівської філії автодорожнього коледжу замінили вісімдесят відсотків вікон. Майже тисячу квадратних метрів металопластикових вікон встановили у навчальних корпусах та гуртожитку завдяки благодійному фонду Global Empowerment Mission. Нагадаємо, постраждав заклад двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року у результаті ракетного удару з боку російського агресора по Палацу культури. Після заміни вікон більш комфортним стало проживання і для переселенців з дітками, зауважує керівниця Лозівської філії Харківського автодорожнього коледжу Ірина Луценко. У кімнати тепер потрапляє світло та є можливість провітрювати. Каже, проблемою лишається ще актова та спортивна зали, навчально-виробнича майстерня. Тож працюватимуть над відновленням і надалі. Під час зустрічі з лозівським міським головою Сергієм Зеленським Ірина Луценко подякувала за підтримку у вирішенні проблемних питань закладу на обласному рівні, допомогу у пошуку благодійників та за сприяння у встановленні вікон народному депутату України Валерію Дубілю, депутатам міської ради та голові громади особисто. Також обговорила подальші кроки співпраці у напрямку створення умов для студентів. Для повернення студентів до занять в офлайн форматі у закладі працюють над безпековими заходами, будівництвом сховища. Йдуть перемовини, розробляють проєктну технічну документацію. На майбутнє сподіваються на виділення коштів з боку держави. У Лозівському сквері Шевченка, що в центрі міста, оновили фонтан, демонтували плити, поштукатурили та пофарбували. Зробили це, аби усунути аварійність, щоб не травмувалися діти, які полюбляють бавитися у цій місцині. На цьому поки що роботи завершені, кажуть у міськраді. До серйозніших робіт повернуться вже після перемоги. Вмикати водограй також не планують. Загалом на дрібний ремонт об'єктів у сквері Шевченка цієї весни витратили сто п'ятнадцять тисяч гривень. До п'ятнадцятиріччя з дня створення прийомні родини з Лозівської громади підтримали грошовими сертифікатами. У рамках обласної програми підтримки та розвитку сімейних форм виховання у Харківській області на двадцять третій — двадцять сьомий роки сертифікати на п'ятдесят тисяч гривень отримали дитячий будинок сімейного типу Яцук Тетяни та Яцука Володимира, дитячий будинок сімейного типу Копійки Тетяни, прийомна сім'я Малахова Віктора та Малахової Юлії. Вручила сертифікати голова Харківської обласної ради Тетяна Єгорова-Луценко разом з начальником Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим та головою координаційного центру з розвитку сімейного виховання і догляду дітей Іриною Толяковою. Загалом грошову допомогу отримали двадцять сім сімей, які проживають у Харківській області.
Медичні послуги на Лозівщині стають ближчими до людей. Лозівська первинка отримала сучасний позашляховик високої прохідності. Його використовуватимуть для допомоги мешканцям віддалених сіл та селищ. Це дуже важливо, зазначають у міськраді, адже в умовах війни значно погіршилося сполучення. Лозівська громада дякує за підтримку Японському агентству міжнародного співробітництва та уряду Японії, міністру охорони здоров'я України Віктору Ляшку, начальнику ХОВА Олегу Синєгубову та його заступниці Олені Логвиновій. Лозівчанин Сергій Мороз взяв участь в іграх нескорених. Національні змагання з різних видів спорту проходили серед поранених військовослужбовців та ветеранів у Києві. З пораненням хребта Сергія допустили до плавання, де він гідно представив Лозівщину. Національний відбір до збірної ігор нескорених дві тисячі двадцять п'ять став рекордним за кількістю учасників – триста двадцять дев'ять військових та ветеранів, які захистили Україну ціною власного здоров'я. Лозівська громада підтримує усі можливі ініціативи з реабілітації захисників та продовжує створювати необхідні умови вдома, підкреслили у міськраді. І до новин Харківщини. На Харківщині триває евакуація підопічних інтернатних установ. Про це повідомила заступниця начальника Харківської О В А Віта Ковальська. Рішення щодо необхідності тимчасового переміщення підопічних похилого віку та з інвалідністю з шести інтернатних установ були ухвалені на засіданнях Ради оборони області. Евакуацію проводять з інтернатних закладів, які розташовані на відстані менш ніж як сто кілометрів від лінії бойового зіткнення або менш ніж як п'ятдесят кілометрів від державного кордону України з Р Ф. Ворог продовжує обстріли мирного населення, тому створюють всі необхідні умови для безпечного перебування в інших громадах Харківщини або за межами регіону, кажуть в ХОВА. На сьогодні вже проведено евакуацію вісімдесяти жінок Малижненського психоневрологічного інтернату, яких розмістили на території Харківської області. Також двадцять дев'ять підопічних Богодухівського геріатричного пансіонату переміщено до закладів Київської області. Окрім того, за погодженням Міністерства охорони здоров'я України на Київщину евакуювали дев'яносто одну підопічну з Малижненського психоневрологічного інтернату, а також з Богодухівського дитячого будинку інтернату, куди раніше перемістили людей з Липецького інтернату. Українське книговидавництво стоїть на порозі наймасштабнішої кризи в новій історії. Про це розповідають журналісти Суспільне Харків. Харківську типографію «Фактор Друк», де друкувалося тридцять-сорок відсотків усіх книжок України, не відновити раніше, ніж за півроку, і то за наявності фінансування. Нагадаємо, тридцятого травня у Києві розпочалася найбільша українська щорічна книжкова ярмарка «Книжковий арсенал». А рівно за тиждень до цієї події росіяни розбомбили найбільшу друкарню, яка виготовляла книжки для провідних видавництв країни. Тоді загинуло семеро людей. Тож цього року на книжковому арсеналі представили незвичайну експозицію – почорнілі книжки в порваних та обгорілих палітурках з запахом диму і горя.
Це нечисленні екземпляри з тих п'ятдесяти тисяч примірників, яким пощастило вціліти у вогні. Експозиція називається «Книги, знищені Росією». Зараз, через тиждень після російського теракту, працівники видавництва та друкарні ще й досі не знають, що саме вціліло у полум'ї. Розбір завалів триває. На щастя, американський мільйонер та філантроп Говард Баффет зголосився допомогти «Фактору». Про це він повідомив у відеозверненні до відвідувачів книжкового арсеналу. У першу чергу планують запустити друк підручників. Шкільні підручники дійсно будуть великою проблемою цього року. На щастя, далеко не всі вони потребують заміни, лише ті, що призначені кільком класам нової української школи. Наприклад, семикласники не дочекаються посібника з німецької мови видавництва «Ранок». Усі вісімдесят дві тисячі примірників згоріли. Зараз надходять пропозиції друкувати підручники у С Ш А. Це можна було б робити і у сусідніх країнах – Польщі, Чехії та Словаччині. Але це вже рівень міжурядових умов. Такими домовленостями має займатися Міністерство освіти. Сам власник друкарні переносити підприємство за кордон чи в інший регіон не планує. На цьому ми завершуємо випуск новин. Прощаємося з вами. І, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.